Ем, до речі, та оцініть мій новий скін. Можливо, цей, до речі, скін буде вже в мене тут назавжди. Тому так, не буду вже вам надоїдати з новими переробленнями скінів. Не буду вже вам надоїдати, не переживайте. І, до речі, в мене вже сім тисяч монет. Да. Ви думали, я вже в то, то напевно, не грала. Ні, блін, я не грала, напевно. Звісно, я грала. М, Так. Якщо чесно, я на тому аккаунті вже буду повністю говорити по українській мові. Не буду там говорити да, щось там, або привіт. Я буду говорити привіт, та або так. Тому та ем, я повністю буду підтримувати нашу українську мову, бо тому що ем, росіяни це, ем, послухайте цю фразу, росіяни на гіляку. Точніше, рашу на гіляка, во, ідеально. М, так. Якщо чесно, я люблю м, всяке таке проходити, тому що мені це дуже вдається. Але, звісно, я деколи... Ой, а вже ж я деколи падаю, вибачте, що я так говорю, просто що деколи не так сильно. Ем, так, звісно, я то деколи падаю, але нічого. Нічого. Хай буде. Ем, так. Ем, я ем, ще Ілоні скажу деколи, щоб вона теж говорила по-українськи повністю. Ем, і скажу Ані, точніше Мусі і Машті Ромашті. Да. Аня ж буде Мусією, а, а Ілона буде цей. А Ілона буде Машка Ромашка, як ви знаєте. Тому то, якщо чесно, ем, в нас українська мова набагато гарніша, чим росія, чим в росіянів, бо тому що, серйозно, це якось наша мова, ем, знаєте, така солов'їна, а їхня така, наприклад, як вони говорять таке слово, типа, ну, ніби, ну, говорять тако, ем, наприклад, говорять всяке таке, щось, в них огидна, до речі, мова, бо тому що мені зовсім не подобається, тому що вони говорять ем, навіть, знаєте, такі прям, в них навіть слова взагалі якісь негарні. То взагалі якось взагалі ненормально. Ну, ну, може, світ таки так придумав, що в них така мова, але українцям ця мова взагалі не подобається. Ха-ха! Тепер я хочу написати ха-ха. Давайте я напишу «Слава Україні». Слава Україні.
М, Так. М, Так. О, хтось відписав героям слава. То, то добре дуже. М, Так. Я напишу ось так. Тому що українська мова, як ви знаєте, солов'їна. Нас тим більше це в школі вчили. Напевно, дуже багато хто знає. Ну, то що, може, багато кого так вчили в третьому класі, ну, більш-менш. Якщо чесно, я колись жила в Червонограді, да. Там. Але зараз я живу в Львові, тому що ми переїхали. Ви мене запитаєте, чому я переїхала, тому що просто захотілося нам з вами переїхати. Ем, так, угу. Тут дуже багато людей, які, які поняли за Україну або які за Англію. Ну, Англ... Англія з нами не воює ідеально. Ну, то добре, тому що я не можу той рівень пройти, я одна такий нубік. Що той рівень не можу пройти чомусь. О, в мене є ідейка, як його пройти. Yes, я пройшла то. Ні, а точно, то ж чекпоінт є. Так. Так, так, так. Якщо чесно, мої відео, ну, знаєте, в українців дуже мало, які знімають Roblox, українців. Я не розумію, чого. Ну, то серйозно. Чого так мало знімають Роб... ну, Roblox українці? Ну, є такий, але він, знаєте, він. Я не буду говорити його назву, але я його не люблю дивитися. Я його колись хіба дивилася один рік тому, коли війна іменно почалася, я іменно з тої дати його дивилась. Тому то двадцять четверте вроді би люто. Я забула вже, вроді би люте, то? Напишете, якщо в коментарях, ну, в коментарях, якщо я неправильно. Та, там написано. Я зараз давайте напишу Путін лох. Путін ем, лох. М, Пут ло. Пут лох, я не можу написати Путін лох, блін.
Так. Ладно, ну нічого, нічого. Так. Блін, я не встигну, напевно. Ну ладно, шкода, конечно. Ой, ну добре, шкода, конечно. А вже ж там. Е, так. Во, все, почався раунд. О, в нас відбій. Добре. У нас, до речі, сьогодні три тривоги було. Або вже чотири, я не пам'ятаю. М, Так. М, Моя ура! Е, так. М, Ми з тою дівчинкою саме вищі всіх. Так. М, Так, ідемо. До речі, я завжди розмовляла українською мовою, але деякі, знаєте, говорила десь там, звісно, типа, але тепер не буду так говорити ліпше, а то, бо, знаєте, то російська мова. Якось не хочеться по цій мові дурній говорити. Я її, в мене є шанс її перегнати. Да, я її при... перегнала, хочу саме перше прискорити. Чик-чик-чик. Так. Та ну ні. Вона зараз саме перша прискорить, ну ладно. Ой, ну нічого. Опаньки. Опаньки. Я сама перша при... Да, та-та-та. Я сама перша прискорю, та-та-та, йо-йо-йо. Ура! Є-є-є-є-є-є. Все. Ми прискорили. Так. М, Так. М, Так. До речі, оцініть мій новий скін, мені в- він мені взагалі так подобається. Взагалі він ідеал.
М, Так. М, Так, так, так. Угу. М, Слава. Слава Україні, героям слава. Вовсе. Все, я правильно зробила. М, Так. У мене, до речі, тридцять шостий level, я вже навіть забуду трошки. Але я мрію про сто level, бо тому що це буде прикольно. Я люблю всякі, знаєте, такі от прикольненькі, прикольні скіни теж люблю, але мені подобаються більше такі. О, там лол якась біжить. Ну не ти, лол. Ну ти не встигнеш. Давай, <laughs> лол. Ех, давай. Ну що зробиш? Як мені тоді її називати? Лол. Л, чи просто як, я не розумію. Тому там. Ну, добре тоді. Всім па-па, ви були на моєму каналі.